А, а тепер про Кароліну нашу Ані Лорак, точніше вже давно не нашу. Лорочка впевненими кроками йде до того, аби врешті-решт десь по дорозі із Москви в Об'єднані Арабські Емірати, десь на пересадці у Стамбулі її стопанув Інтерпол і затримав за допомогою у викраденні дітей. Звісно, зараз так не буде, але все можливо у майбутньому. Цей голос мухосранської птахофабрики впевнено заробляє собі в карму покарання. Лорак взяла участь в черговому показовому заході із викрадачкою дітей, злочинкою Марією Львовою Біловою, тією самою, яка допомагала російським окупантам викрадати наших дітей, а потім перевиховувати їх в російських сім'ях або в російських інтернатах.
Снится сон, мама за руку возьмет и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я отдам ей всю свою любовь, всю свою любовь.
Я так і не зрозумів, про яку маму там співають, співає Лорак. Мабуть, Марія Львова-Бєлова стала для Ані Лорак мамою, не інакше. Бо в українських дітей, яких вкрала Львова-Бєлова, немає мам. У цих дітей забрала мам Росія, російська війна. У цих дітей забрали маму окупанти, Путін. І Ані Лорак бере в цьому участь. І я вам так скажу, в Росії неможливо виступати просто так. Якщо артист хоче мати концерти, якщо він хоче слави, хоче премії, то має заприсягнутися, що він також зет-фашист. Він має чітко показати, що він з Путіним, що він підтримує війну, що він підтримує вбивство українців, підтримує викрадення українських дітей, що він в ділі. І тоді ця прогнивша імперія, з якої вже сочиться кал та трупні хробаки, дозволить цьому артистові виступати. І подарує йому премії. А Кароліночка, ой, як любить премії, ой, як Кароліночка любить премії, ви собі не уявляєте.
Вообще мне нравятся премии. Почему? Потому что они дают возможность э, стимулировать артистов, поддерживать их. Понимаете, артисты — это маленькие детки, им нужны какие-то игрушечки, какие-то теплые слова. Ты молодец, ты умница моя.
Кто такой, а кто такой поет тут у нас?
А ты кто там такой? Ты все, ты все. Ой, а ты, а ты прям клип у тебя лучше всех.
Ой, да как
Хтось без матері, а хтось із кліпом лучше всіх. Тобто, розумієте, от взяти ту саму Лободу, до якої все одно нічого не дійшло, і в неї в голові все одно яка різниця, і політики в нас всіх розсорили. Але та хоча б виїхала звідти і перестала підписуватися під цим натуральним нацизмом. А Ані Лорак сказала цій проносній імперії: так, забирай мене повністю, я готова купатися у лайні, перемішаному із кров'ю українців.
Аби були премії, аби були кліпи, аби були ці статуетки, ось ці яскраві брязкальця.
Как бы, в принципе, стараюсь не врать себе, особенно сейчас. Почему? Потому что занимаюсь саморазвитием еще глубже. И первое правило — это живите в правде с собой. Это mm. номер один. Если мы это научимся, жизнь станет меняться в лучшую сторону. Как только мы живем во лжи, себя обманываем,
Яка цікава філософія, правда? Але в Ані Лорак це працює в іншу сторону.
сторону. Как только мы живем во лжи, себя обманывают. То есть хочешь э, красную юбку, покупаешь черную. Хочешь такого парня, живешь с идиотом. Вопрос, э, зачем?
Ну, вообще, да.
И потом э, моя честность. Я должна быть честной сама с собой. Э, я не хочу играть в эти игры, казаться таким человеком, которым вот чтобы не, ну что-то вот себя строить. Он такой, ты все, ты все, ой, а ты, а ты прям клип у тебя лучше всех.
Ой, да как
Я не хочу играть в эти игры. Это наша душа славянская, мы такие вот это, ну давай за жизнь, давай.
Ані Лорак ніяк не може визначитися, чи вона перетворилася на Расторгуєва, чи на Григорія Лепса, але, судячи з усього, кукуха в неї поїхала крутіше, ніж у Брітні Спірс.
Сколько есть у нас решений, чтобы быть счастливым? Очень много, потому что ты живой, у тебя две руки, две ноги, глаза, то есть ты, ты можешь передвигаешься, ты думаешь, ты, ты счастлив от того, что ты живой. И когда смотришь кого-то, еще хуже.
Я не буду коментувати навіть ці слова, я думаю, що ви самі все зрозуміли тут без коментарів. Або, якщо вони у вас на цей рахунок є, то напишіть ваші коментарі під цим відео. Так, Кароліночка, ще гірше, ще гірше у дітей, у яких покалічені долі. І ти розписуєшся, що підтримуєш те, щоб долі цих дітей були скаліченими. Але взагалі.
У тебя две руки, две ноги, глаза, то есть ты, ты можешь передвигаешься, ты думаешь, ты, ты счастлив от того, что ты живой. Хочется сказать про большой сольный концерт в Крокусе, который состоялся в день моего рождения. Вот прям один дополнительный концерт Крокус Сити Холл. Вас ждет новое шоу. У тебя две руки, две ноги, глаза. Один дополнительный концерт Крокус Сити Холл.
Кароліно, Кароліна, Крокус Сіті Холл, я бачу, ти його любиш. Гарне місце, Кароліна. Виступай ще. Я гадаю, карма дуже швидко нас дожене. Друзі, ну на цьому поки що все. Хотів записати більше, але світлові графіки трошечки не дозволяють. Але скоро буде нове відео. Я, як завжди, нагадую вам, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.